Добрий день, шановні наші друзі. З вами ми з Чередниченки. Володимир зайнятий, отам от хурму підв'язує. Володя, привіт! Всім привіт від Володі, да. Але відео не про хурму, зараз відео про батат. Е, нарешті в нас з першого липня десь е, прийшла весна. І, ой, ой, весна, вибачаюсь, літо прийшло. Прийшло літо дуже спекотне. Е, весь червень було холодно і, скажу вам чесно, батат ріс е, так дуже-дуже повільно. Я не, мене просили в коментарях, покажіть, як він росте, який він. А мені, чесно кажучи, було навіть стидно його показати, бо він так поганенько ріс. Ну, але я знала, що це все-таки культура теплолюбна, і вона любить все-таки тепло, теплі, теплі ночі, по-перше, все, за все. А в нас у червні було і мінус, ой, і десять було, <laughs> мінус чуть не сказала, не дай Боже, десять було, і вісім було. Тобто для червня це, звичайно, холодно. З липня в нас, з початку липня в нас почалася спека. Спека така, що просто неможливо. Да. Е, де, вчора дивилися, я розказую і показую вам ваш, нам, е, ну, наш батат, я показую, розказую, да, разом з цим. Е, вчора з Володією дивилися, Львівська область, заливають дощами і машини плавають, у людей там такі лиха. Чесно кажучи, дуже багато фейків в коментарі, е, ну, на, в Ютубі багато фейків, то, е, чи, е, та й взагалі в інтер, на просторі інтернету. Тому напишіть нам, будь ласка, львів'яні, хто нас слухає, хто дивиться наш канал. Дуже цікаво, невже у вас там дійсно таке лихо трапилось? Ми вам дуже, якщо це так, ми вам дуже співчуваємо, тому що ми не можемо навіть собі це уявити, бо в нас стоїть спека. Спека неможлива, до сорока градусів і навіть сорок три, і ввечері, ну, в общем, спека не можна прям стоїть. Але в цьому є свій плюс. Тепла ми дочекалися, але разом з тим і спека прийшла. Да? Є свій плюс. Батат любить тепло і він росте. Він дуже любить тепло і щоб це було волого. Ну ось ми бачите, в нас роз, розкладений такий дощу, дощуванням, це туман, розкладений туман, і ми таким дощуванням оце його поливаємо. Е, як хто пам'ятає, Володя, стань, будь ласка, покажи нам, якого десь величини ривчачок.
двадцять п'ять тридцять.
Десь, не ривчачок, а як він, холм.
Ага. Бугор.
Бугор такий, двадцять п'ять тридцять сантиметрів. Приблизно ось так. На, тут ми їх посадили на, хол, на холмі. Але я хочу сказати, що фіолетовий батат ми посадили без усяких холмів. Я його просто так висадила рядочком, і він теж росте дуже гарно. Подивимось. Я думаю, що це не, не впливає на врожай, це впливає на його викопку. Тобто його так простіше копати. Тоді він якось в кучки. Бо, звичайно, його копати складніше, ніж картоплю. Але можна пристосуватися. Вроді, ну, з Володіного досвіду, Володя, да, Володь, скажи, що вроді би як ем, Да.
Ну, бугор для того, щоб не порізати. Як з бугром, то не поріжеш. Знизу лопатою підкопуєш або краще вилами такими тупими картоплянами можна.
Ну, це ми ще знімемо.
І він дуже добре копається, да, без проблем.
Ми знімемо.
Все тут концентрується в цьому бугру.
В одному місці, да. Ну, фіолетовий посадили просто так, не було часу робити холми. І так, і так спробували. Так. І ще хочу сказати, що дуже смачна культура. Вчора викопали картоплю, зварили її, ну, потушили там, їмо, сидимо з Володією і розмовляємо. Кажу, а все-таки батат краще. Даже коли ти в картоплю додаєш батат, все-таки це смачніше і добріше. Е, ну, звичайно, із, як то кажуть, із вкусами не спорять, да, на російській мові скажу так. Е, але е, все-таки е, батат за вкусом, він більш ніжніший, да? Е, хоч і більш солодкуватий він, але він все-таки більш ніжніший. Ну, ось таке в нас, бачите, такі в нас посадка батату, так він росте. Ось хто, хто в мене е, питав, подивіться, все нормально, все росте, не дивлячись на те, що ми садили його, різали його на одну бруньку, на одну, навіть не на дві. Матеріалу було небагато, і, бо пороздавали багато людям, люди просили, сусіди і родичі, всім пороздавали, самі залишилися майже <laughs> мало було, то ми на одну бруньку різали е, наш матеріал. І не дивлячись на це, все одно він росте і росте гарно, і все з ним, все з ним нормально. Е, ще може, ну, можу без швиденько, зараз я ось тут, він, він в мене рядом, можу показати, це мої інжири тут ростуть, <laughs> кому цікаво. Ой, так. Зараз я покажу ось батат фіолетовий. Він за листям майже не відрізняється, і він росте без, без бугрі, не, не на бугрі, а просто так, я вам вже казала. І він теж, бачите, як тільки прийшло тепло, зразу почав нормально рости. От, ліана стала, е, стала рости, ну, помітно, ніж у червні, бо у червні все-таки було холодно йому, холоднувато було. І ось він гарно собі росте весь. Ну, отаке відео. Кому понравиться, ставте вподобайки, лайки. Пишіть, може, які питання будуть, будемо відповідати. І всім нам бажаю терпіння, терпіння, терпіння і ще раз терпіння. І щоб скоріше це наше жахіття, яке все одно йде поміж нас, яке йде, не дивлячись на те, що ми робимо, що ми живемо, продовжуємо жити, але жахіття продовжується. Тому бажаю всім скорішого миру, бажаю всім надії, щоб ми все-таки витримали це все. І на все добре. Нехай у нас усіх будуть добрі серця, залишаться добрими серця. Не, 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 не закам'яніють від тих лих, які на нас випадають. На все добре.